Під час зустрічі із спортсменами Валерій Пархоменко, заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації, зазначив, на сімнадцятій Всесвітній універсіаді Україну представили гідно, не пасли задніх й полтавські спортсмени.
сімнадцята Всесвітня літня Універсіада в Росії і е, в Казані Російської Федерації і, е, скажімо так, Полтавщину гідно представили наші спортсмени.
За словами тренера полтавських веслувальників Олега Камерілова, хлопці готувались до змагань досить серйозно і, незважаючи на технічну перевагу супротивників, вибороли перемогу. Тож тепер вони не збираються зупинятися на досягнутому.
Впереди у них сейчас чемпионат мира, вернее, чемпионат Европы, чемпионат Украины завтра, где путевки на чемпионат мира разыгрываются.
Самі ж спортсмени згадують, до змагань готувались як фізично, так і морально.
Налаштовувалися на правильну роботу, щоб не без, ну, без мандража, без кіпіша, щоб було, щоб злажено працювали всі в нашому екіпажі.
На завершення Валерій Пархоменко наголосив, що влада робить усе можливе для підтримки спорту в області, а також висловив спортсменам вдячність за прославлення рідного краю на міжнародному рівні.